Прямо зараз дивлюся ефір і торгую, сидячи ось так от на балкончику Монтенегро. Інтернет тут, на жаль, далеко не з найкращих, але 4 плюсика разом з командою на трансляції я все ж зміг забрати. Майже 100 людей у прямому ефірі торгують разом з нами, закидають також плюсики у чат, діляться також відгуками щодо нашої команди, і це неймовірно приємно і заряджає забирати ще більше плюсів. Тож долучайтесь до нашої команди, ми будемо раді бачити кожного і допомогти розібратися у цій сфері абсолютно кожному. На Ютубі усі трансляції в записі, а у телеграм-каналі ми сповіщаємо про ефіри і після ефіру ділимося результатом. Тож ви можете перейти у телеграм, подивитися трансляцію у Ютубі і звірити просто статистику, чи справді тут все так вірно, красиво і справді стратегія працює настільки класно. Ну а щодо нашої стратегії на ОТС ринку, вже вийшли нові відео, де детально все розказую. А кому цікаво подивитися, як ми торгуємо на реальному ринку за логіку руху ціни, то трішечки раніше і також бачите тут присутні відео. Тож обов'язково підписуйтеся, ставте лайк і долучайтеся до нашої команди.